Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив таке спонтанне відео записати, бо з'явилися, так би мовити, акваріумні проблеми. Справа в тому, що 3 дні тому я витягнув губку з того фільтра внутрішнього, бо світло дуже часто вимикають, і так виходить, що 2 години світло є, 4 години світла нема. І ось так десь по 12 годин на добу немає світла. Навіть так буває, що і по 5 годин світло відсутнє. Тому, щоб вода не отруювалась, я вирішив витягнути губку. Щоб, ну, звісно, що треба мити фільтр, так? Але світло зникає в будь-який момент, так би мовити, і вночі, і вдень, і зранку, і ти на роботі, і взагалі мити не дуже зручно постійно. Вирішив спробувати витягнути губку. І ось бачите, що з цього вийшло. Вода побіліла, помутніла. Тобто стався такий бактеріальний спалах. І звісно, що для того, щоб так робити, треба, щоб не було перенаселення і щоб це був акваріум-травник. Але, звісно, що в мене тут з цим не все гаразд, тут дуже багато риби і креветок розвелося, так, і гупачки тут. Тому ця формула для мене не працює. Я назад знову встановив цю губку, щоб працювало на фільтрацію, бо в мене так не виходить. І що ще трапилося, ось вчора захворів сомік панда. Щось таке в нього там, знаєте, з очима. Вони помутніли, і вже сьогодні все. Його вже їли креветки, і той сомік пропав. Тому, звісно, я назад все поставив. І я думав, що може цей акваріум справиться, бо все ж таки, ну, більша частина, та не більша, а напевно вся така важлива частина, все ж таки вона живе в ґрунті. Тут досить в мене нормальний ґрунт. І за 2,5 роки, там 3 роки, напевно, тут взагалі не було ніяких таких, знаєте, бактеріальних спалахів, там якоїсь там чорної бороди, чи нітчатки, чи там ще якихось проблем. В принципі, вода тут була гарна. І цей акваріум вже такий старий, і все тут працювало чудово. Навіть скло тут не треба було чистити, ну там інколи, знаєте, а так якихось там обростань тут, в принципі, нема.
І жодних проблем не було. Але бачите, ось все ж таки цей акваріум для цього не був готовий. Ну, звісно, що там оце правило, що потрібно, щоб там 3-5 літрів було на одну рибку. Звісно, що тут у мене такого нема. Тому ось цей ґрунт і ця мікробіологія, вона, бачите, не справилася, не впоралась. І ну, ось таке відбулося. Хоча ось є ще одна така причина, може її тут також в цьому десь щось тут може бути. Справа в тому, що я ось якраз 3 дні тому підмінював воду. І зазвичай я коли воду наливаю в відро, так, щоб вона там відстоювалась, то десь сутки вона в мене так, десь одну добу стоїть, і потім я на наступний день підмінюю. А того дня я забув набрати її і набрав воду зранку. І десь вода годин 12 в мене відстоювалась, і потім я її підмінив. В принципі, якби і 12 годин достатньо в тому плані, що хлор, так, він вивітрюється за 8 годин. І він, так би мовити, ось є небезпечним. Ну, в принципі, в мене пройшло 12. І може ось і в цьому справа. Ну, ось я не знаю, в чому саме. Ну, все ж таки я вважаю, що це все із-за того, що я витягнув губку. Там в мене ще завжди був синтепон. Я спочатку ставив одну губку без синтепона, бо дуже швидко забивалося, і, звісно, що було більше бруду, і коли світло вимикалося, то вода ще більше могла отруюватись, так би мовити. І я синтепон вже не ставив, ставив одну губку. Ну, а потім, бачите, і прибрав губку. Ось такі справи. Зараз ще вам розповім про інший акваріум. Там я також прибрав губку і подивимося, що ж там відбувається. Так, ну а це інший акваріум, маленький, ось цей на 30 літрів. Зараз зроблю яскравіше світло. Ось тут я також в той же самий день, я цим двом акваріумам в один день роблю підміни. І я також з тієї ж води робив підміну тут. І також витягнув губку із ось цього фільтра рюкзачка. Його, хоч його і дуже легко там обслуговувати, але ну, світло гаситься в будь-який час доби, тому ну, я вирішив все ж таки і там прибрати. Ну і тут поки що ось все нормально. Все тут, в принципі, плаває, всі живі і вода прозора. Вона, в принципі, може трошки вона, не знаю, може трошки вона якось позеленіла, чи то мені так здається. Ну, може трошки якісь тут все ж таки біобаланс порушився. Але сюди я поки що не буду ставити губку, нехай буде так. Тут, в принципі, ніяких змін. Тут ось таке хотів сказати, що ось бачите, лімонофіла в мене тут зовсім перестала рости. Ось, бо вона дуже полюбляє світло, і коли світло було, вона нормально росла. А коли світло почали вимикати, то якщо там є світло там 4 години поспіль, то все, я один раз на добу дав ті 4 години, і потім вже я, коли вмикаю знову світло, я вже там, ну, не вмикаю світло, щоб, думаю, так тільки гірше буде. І ось скорочення світла позначилося на лімонофілі. Так ось хіміантус, він почав також рости повільніше. Якби світло було постійно, він би вже, я думаю, був би набагато вище і, ну, краще. Так, в принципі, на інших рослинах, ну, ось на цій іволисній Людвігії, наче ніяк не відібразилося, а ось на інших рослинах, ну, також нормально. Ось, може, бакопа каролінська, ну, маківки такі в неї не дуже пишні і не червоні. Якби світло було, то вони були б попишніше і змінило б колір, були б такі рожево-червоні, як вони, в принципі, в мене були до того. Ось тому, друзі, якщо, в принципі, і робити ось так, що просто виймати губку, то, ну, дійсно, тоді треба, щоб риби було менше. Тут також перенаселення, так би мовити, тут немає однієї рибки на 3 там літри чи на 5, але поки що ось так нормально. Зараз ще вам розповім про інший акваріум, що там. І напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви так робили, чи виймали ви зі своїх фільтрів губки, так би мовити, і чим це все закінчилося. Бо я ось, бачите, це робив перший раз, хоча дуже давно вже про це чув. Друзі, ну і ось цей акваріум в мене, який 39 літрів. Тут я не виймав губку, бачите. І ось не знаю зараз, виймати мені тут губку чи не виймати. І ось дивлячись на... Зараз балкон закрив, бо хтось там щось болгаркою пиляє. І дивлячись на той акваріум, який в залі, ну, якось рука мене не підіймається. Хоча тут взагалі мені незручно діставати ось ту губку і мити її. Ну, я ж кажу, що я, в принципі, її не мив. Спочатку світло вимикалося не так часто і не такими, там на 2 години вимикалося, там, ну, а потім вже і по 4, і дуже, дуже часто.
Ну, хоч компресор працює нормально. Так ось, напевно, тут я не буду все ж таки. Тут сама вода, в принципі, вона нормальна. В мене тестів немає. Тут, звісно, би тести заміряти на фосфати, на нітрати там. Які тут взагалі справи. Але, в принципі, рибка тут завжди має апетит. Нормально себе почуває, начебто. Ну, але ж це рибка, ви розумієте, що тут все може бути. Тому я тут, напевно, поки що не буду. Якось тут взагалі мені не хочеться цього спалаху. Тут гарна вода. Все дуже так красиво. І більш-менш тут мене все влаштовує в цьому акваріумі, бо той зальний він там так в мене заріс там. І там якби можна його вже назвати старим акваріумом. Зараз ще такий маленький відгук з приводу ось цього компресора, що я в минулому відео розповідав. Бачите, він в мене лежить вниз індикаторами, бо ось в такому положенні він не гудить. Ну, я там так його поставив, там в мене стоїть такий тубус зі світильника там одного, а зверху поклав на той тубус, скажіть мені, я вам скажу, поклав на той тубус синтепон, щоб не було вібрації і шуму. Так ось, коли він ось так лежить, то шуму немає. А коли я його перегортаю, то він починає торохтіти. Ось, я не знаю, ви чуєте ось. Бачите, як я там його там, ну там трошки там можна його там поправити, може там щось і буде він може краще, але лайфхак для тих, хто все ж таки придбає такий компресор, ось так його перевертайте. Ось. І він буде у вас тихо працювати. І все буде гаразд. Але там мінус, що ви тоді не будете бачити там заряда, але я там думаю, що його там вистачить навіть на сутки, на добу він буде точно працювати. Ну, дуже такий потужний, там, напевно, якийсь акумулятор стоїть. Може, що він поки що новий і так працює, але і так взагалі нічого тут не чути, бо цей акваріум стоїть прямо біля ліжка в спальні і взагалі ніяк не заважає. А спочатку він також, в принципі, працював тихо, в нормальному положенні, але недовго. На наступний день він вже почав гудіти. І ось таке рішення знайшов. І, в принципі, це одноканальний маленький. Той, що двоканальний, він, в принципі, працює трошки там голосніше, ніж ось цей, але він зараз стоїть на своїх ножках, так би мовити, і продовжує працювати. І також стоїть на синтепоні.
І працює так, як і працював. А ось цей одноканальний, бачите, довелося перевернути. Ну що ж, всім дякую за увагу. До побачення. Ось дивіться, друзі, що відбувається. Бачите, равлики повилазили на скло. Зараз ось дали світло, і вони повилазили. Такого ще в мене не було, такого масового. Ось вам і прибрав я фільтруючий матеріал із фільтра. І ось така історія. Тому, в принципі, я не раджу вам так робити.